Познайомимось з шаблонами Вікіпедії, спеціальними сторінками, які можна включати в різні статті для відображення однотипних елементів. Ось, наприклад, нещодавно створена мною стаття про престижну премію імені Мазурського Американського астрономічного товариства. І вона виглядає дещо порожньо. Натомість, як у статті про Нобелівську премію, в правому верхньому куті стоїть красивий шаблон з основною інформацією про неї. Хочемо такий саме і в премію Мазурського. Заходимо на сторінку цього шаблону, копіюємо код, в режимі редагування коду вставляємо його на початок статті, заповнюємо всі поля і вуаля! Шаблон з'явився в статті. Додаємо такі шаблони на початок статей про інші премії Американського астрономічного товариства. І думаємо, було б непогано зв'язати ці статті разом за допомогою ще одного шаблону, який би містив посилання на все, що пов'язане з Американським астрономічним товариством. Як, наприклад, це зроблено в цьому шаблоні про астрономію Польщі. Взявши цей шаблон за зразок, ми копіюємо його код і створюємо новий шаблон під назвою Американське астрономічне товариство. Вставляємо в нього код, скопійований з шаблону «Астрономія в Польщі», і переписуємо його. Робимо в ньому три групи посилань: підрозділи Американського астрономічного товариства, його журнали і премії. Вставляємо посилання на статті з відповідних категорій. Також робимо червоні посилання на ще не створені статті, або міжмовні посилання на статті, які поки що існують тільки англійською. Проходимось по синіх посиланнях нашого шаблону і додаємо його в кінці всіх згаданих в ньому статей, в тому числі в статтю про премію Мазурського, з якої ми починали. Тепер в цій статті стоять два красиві шаблони. З першого читач одразу побачить основну інформацію про премію, а з другого зможе перейти на інші пов'язані теми.